Літаки РФ несподівано стали вибухати із ракетами на борту. На аеродроми росіян падають бомби, прийшла відплата і до злочинців, які виконували брудні накази. Авіація мала запустити ракети по території України. Втім, схоже, вибухівка не захотіла покидати свою землю і там же вирішила розірватися. Ймовірно, палають літаки і пілоти. Кадри атаки далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Почалася масована атака дронів по численних аеродромах армії РФ. Під ударом Приморсько-Ахтарськ, Єйськ, Орел, Морозовськ, на яких перебувають борти тактичної авіації рашистів. Несуться масштабні вибухи, і, схоже, це може бути дуже потужний удар по всій авіації РФ. Поки точно стало відомо, що Україні вдалося знищити злітно-посадкову смугу одного з рашистських військових аеродромів, а також підірвати ракети та авіабомби окупантів. Про це із посиланням на джерела пише рашистський телеграм-канал «Астра». За їхніми даними, один із вибухів частково зруйнував злітно-посадкову смугу, а другий безпілотний літальний апарат влучив у склад боєприпасів, спричинивши детонацію ракети Х-31, трьох Х-35 і 15 авіабомб УМПБ. Також і супутник зафіксував знищення декількох складських будівель у результаті детонації боєприпасів. Також можна побачити пошкодження одного ангару та сліди пожежі на прилеглій території. Ударні безпілотники атакували рашистські військові аеродроми в кількох містах РФ. Після повідомлень про вибухи супутникова система моніторингу пожеж НАСА зафіксувала ряд пожеж. Одна із авіабаз окупантів взагалі знаходиться на відстані приблизно 400 кілометрів від лінії фронту на сході України. На ураженому дроном аеродромі перебувало десятки літаків. Серед них Су-34 та Су-35, які регулярно скидали на Україну каби. Також там перебували гелікоптери Мі-8. І ця потужна атака на аеродром – справа рук СБУ, ГУР, ЗСУ та ССО. Мета операції – позбавити РФ ресурсів для ведення війни проти України, зокрема ракет та літаків, здатних завдавати ударів по українських цілях. У Генштабі України також зазначили, що робота над демілітаризацією рашистів триватиме. І ще одним підтвердженням цьому є знищення бойового вертольоту Мі-8. Також у мережі публікують наслідки удару касетними ракетами «Атакамс» по одній з авіабаз ВКС РФ на тимчасово окупованій території. На кадрах можемо побачити влучання по авіації рашистів та по території самої бази. Тим часом рашисти у Курчатові, що в Курській області, почули вибухи. На відео, яке поширило місцевих телеграм-каналах, видно, що бахнуло дійсно щось потужне, хоча місцеві впевнені, що гучно було неподалік Курської АЕС. Окрім того, дрони вже також фіксували і на Кубані. Їх бачили біля Слов'янська, що в Краснодарському краї.
На окупованій рашистами території було також гаряче. В Ровеньках на Луганщині скаржаться на атаку дронів та влучання в нафтобазу. Ворогом була атакована територія ЛНР та Ростовської області за допомогою БПЛА. Атака була масована, кажуть окупанти. Телеграм-канал Астра показав відео нафтобази, що горить. Канал Екзіленова Плюс публікує супутникові фото нафтобази в Ровеньках після атаки. А за даними українських медіа, на Луганщині горить склад паливно-мастильних матеріалів. Водночас у Генштабі ЗСУ вже підтвердили, що атаку було здійснено силами та засобами Головного управління розвідки спільно із іншими складовими сил оборони. На цій базі зберігалися нафта і нафтопродукти, які постачалися, зокрема, для потреб армії РФ. На території об'єкта фіксується величезна пожежа. Бойова робота із підриву воєнно-економічного потенціалу окупантів триває. Далі буде, кажуть військові. Також про атаку безпілотниками заявив губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв. Він звинуватив в атаці Україну і повідомив, що у Слов'янську на Кубані під час падіння уламків БПЛА пошкоджено дахи двох приватних будинків. У Приморсько-Ахтарську, за його даними, вибило шибки в одному із будинків. Отримав пошкодження та загорівся легковий автомобіль. Також днями безпілотники атакували склади неподалік Єйська у Краснодарському краї РФ. За словами Генштабу ЗСУ, ці склади у селищі Октябрьське використовувалися для зберігання ворожих шахедів. Супутникові знімки, на яких можна побачити наслідки удару, показали журналісти Схем. Супутник зафіксував пошкодження складських будівель, зокрема руйнування даху однієї з них та сліди пожежі. Журналісти порівняли знімки до та після атаки безпілотників. І за наявною інформацією, там зберігались близько 400 ударних дронів. За результатами об'єктивного контролю зафіксовано точне влучання у ціль. На території об'єкта спостерігалася вторинна детонація, йшлося в повідомленні. Не виключено, що для удару застосували українські крилаті ракети Р-360 «Нептун», які стоять на озброєнні ВМС ЗСУ. Ще у квітні цього року представник українського оборонного відомства повідомляв, що конструктори працюють над модифікацією протикорабельної ракети «Нептун» для ураження наземних цілей. В межах проєкту адаптована ракета мала отримати нову систему наведення, яка на початок вторгнення ще не була розроблена. Але не тільки в Росії ЗСУ знищують технічний потенціал ворога, а ще й на полі бою. Так, на Покровському напрямку завдяки дрону «Шарк» бійці ГУР та Сили оборони знищили реактивну установку «Град», танк Т-90 та гаубицю армії РФ. І зазначається, що розвідувальний безпілотник спочатку виявив реактивну установку БМ-21 «Град», за якою почав стежити. Окупанти намагалися її сховати у лісовій посадці, по якій українські сили завдали удару та знищили установку. Потім «Шарк» виявив гаубицю на позиції окупантів, по якій також завдали влучного удару. Також в іншій лісовій посадці розвідники виявили рашистський танк Т-90 та по його позиції завдали удару. Ну а ми повертаємося до вибухів на РФ.
Та в тимчасово окупованому Криму. Адже місцеві пабліки ще із ночі почали дописувати про дронову атаку. За їхніми даними, під ударом, як ми вже і говорили на початку, були аеродроми, порти та військові бази РФ. Крім цього, кримчани публікують ще вибухи нафтової цистерни у Феодосії. Пожежа на об'єкті триває вже майже тиждень. На одному із відео чутно, як місцеві жителі обговорюють ситуацію, зазначаючи, що полум'я на базі дуже велике. При цьому фахівці стверджують, що пожежу такого масштабу загасити не вдасться, тому потрібно чекати, поки вигорить вся нафта. Детальніше про наслідки успішної атаки ЗСУ розповів речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Є попередні підсумки, що приблизно 10 резервуарів повністю вигоріли, 4 пошкоджені. Ця оцінка не є остаточною. Найімовірніше, вдалося загасити певні джерела вогню, але це не точно, тому що поки рятувальники не зайшли на територію об'єкта, зауважив Братчук. Водночас випалені були не лише резервуари, а й обладнання. Морський порт такого типу є одним із найбільших на території тимчасово окупованого Криму. Він може цілий рік приймати танкери з нафтопродуктами, зберігати їх та постачати на весь півострів. Тож зупинка його роботи навіть на певний час стане для рашистів відчутною. Цікаво, що цей нафтовий термінал у Феодосії захищали рашистські ЗРК «Панцир», однак вони не вберегли нафтобазу від ударів. У будь-якому разі знешкоджена ворожа логістика, а також завдано удару по ресурсах російської армії на південному напрямку. Пального стане менше, ця ситуація, можливо, кардинально впливатиме на постачання нафтопереробних продуктів, але проведеться дорозвідка і зможемо побачити, як буде діяти ворог, каже Братчук. Наразі окупанти нібито знайшли вихід, виставляючи так звані мобільні АЗС для заправки авто. Мовиться насамперед про заправлення техніки ворожої армії, яка перебуває на території окупованого Криму, а та потім передислоковується на південний напрямок. І також, за словами Братчука, операції, які ЗСУ проводять на території тимчасово окупованого Криму, не завжди набувають розголосу, проте вони однозначно мають певну мету. Не є таємницею, що операції проводяться в кілька етапів, і кожна подія не є чимось окремим, але, можливо, у підсумку матиме свої наслідки. Прикладом цього є удар по нафтобазі у Феодосії, де палає досі, підсумував Братчук. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися та писати коментарі під відео. Побачимося зовсім скоро. Слава Україні!